Єновина, друзі. Тримайтесь, українці, від Трампа, інтерв'ю Буданова та затримання після протестів проти ТЦК у Вінниці. Дослухайте до кінця. Щойно з'явився пост духівника Трампа. До речі, він раніше був в Україні, і він заявив, що українці, тримайтеся, наші брати і сестри, допомога в дорозі. Ну, практично дослівно я сказав. І приєднав туди пост Трампа про те, що дві ядерні субмарини наближаються до Росії. Це відповідь Трампа на погрози Медведєва, який погрожував ядерною зброєю. Ну, Росія цим займається вже 4 роки, погрожує всьому світу. А Трамп одразу почав діяти. Просто надіслав ядерні субмарини до Росії. До речі, росіяни до сих пір мовчать. Ранок вже пройшов, обід вже пройшов, а відповіді жодної немає. Не можуть вони написати Путіну поки що відповідь. Чому це може відбуватися? Одразу до другого питання, до Буданова, тому що він, ну, по інформації, він ж розвідка, сказав, що Путін був вражений ударами США по Ірану, тому що США били, а Іран навіть не міг збивати американські літаки, оці F-35, які там невидимі для ППО. ППО бачить в останній момент ці літаки, і вони знищують це ППО. І він був вражений. Ну, вражений він з якої був сторони, тому що такі самі удари можна наносити по Росії, так само знищити їм ППО, і вони не будуть мати, ну, якби, контроль за своїм небом. І він був дуже-дуже вражений. І тут Трамп відповідає ескалацію, надсилає ядерні човні, не показує слабкість, там, замовчує заяви Медведєва чи будь-кого, а просто відповідає ескалацію. І духівник Трампа говорить про те, що допомога в дорозі. Найефективніша стратегія зупинити війну, заставити Путіна припинити війну свою терористичну, агресивну, це стратегія санкцій, про які я постійно говорю, смертельних, дай би Бог, щоб їх швидше ввели. І друге, це надання Україні далекобійної зброї або створення своєї, яка буде вражати цілі на території росіян дуже ефективно. Як було, до речі, сьогодні, ну, прекрасна робота і Служби безпеки, і Збройних сил, знищені НПЗ в Росії, там дві штуки, вони пошкоджені сильно, і по аеродрому одному був серйозний удар, де якраз зберігалися шахеди. І це добре, тому що менше їх полетить на нашу територію. І це була би ефективна стратегія. Тому, можливо, духівник Трампа щось знає і знає, що допомога надходить, і це би було дуже добре в комплекті з санкціями, далекобійні удари, які були би масовими. Ну і Буданов ще розповів, що він аполітична людина, він ніби в політику не йде. Найцікавіший момент, який я побачив в цьому інтерв'ю, це те, що його запитали про протести людей по знищенню незалежності НАБУ. Він сказав, що люди висловили свою позицію.
І подякував президенту, що він не зробив помилки, яку зробили в 2013-2014 році під час Революції Гідності. Тоді подумали людей переламати через коліно, і ми всі знаємо, що відбулося. Ну, це абсолютно правильно. Чому? Тому що те, що влада хотіла це зробити, це категорично неправильні речі. Ми про це постійно говорили. Те, що виправили це, це добре, але треба продовжувати виправлення. Це керівник БЕБ, це реформа митниці, щоб прибрати корупційну годівницю. Ну і далі, і далі, і далі. Країна наша має бути демократичною та залишатися вільною. І всі свободи мають працювати. Останнє питання – це затримання після вчорашніх протестів під ТСК, ну, їхнього там збірного пункту в Вінниці. Затримано 5 людей по статті за захоплення державної установи, їм вже оголосили підозри. І буде однозначно покарання. Їх підозрюють в тому, що вони якби вломилися, виламали двері. До речі, люди це на стрімі вчора підтверджували, що дійсно виламували двері з цієї установи. І це було 5 чоловіків. Ну, знаєте, що скажу з цієї ситуації? Однозначно зараз всі на взводі. 4 роки війни, об'єктивні речі, протести однозначно відбуваються. Добре, що влада, знаєте, не пішла якимось безпреділом, бо там були жінки, які знімали, їх дуже багато було, вели трансляції. Ну, знаєте, якби влада могла перегибати і інших людей захоплювати. Тих 5 чоловіків треба дивитися, що вони саме вчинили, які в них є докази в поліцейських. Але маємо такий факт, що 5 людей підозрюються у вчиненні злочину, і про це якби повідомила поліція. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профілю. Підписуємося.